Багато разів повторювалися ситуації з грошима в різних напрямках бізнесу. Як можна це змінити? Ну, тобто, я так розумію, що один і той самий сценарій в нього в різних напрямках. Що можете сказати з цього приводу?
Кайтен треба зробити. Шановний, візьміть у нас ядерний кайтен. Це програми лояльності і програми реверси такі, які проявляються незалежно від наших декорацій. Тобто є програми, які ми проживаємо на вході, тобто на втраті, на проживанні, на заплатили, знаєте, от як кажуть, відкупився. І цього буває достатньо. А є програми, які будуть повторюватися стільки разів, скільки необхідно, для того, щоб людина кудись подивилася і найголовніше запитала себе не чому зі мною це відбувається, а задля чого. Чому вас ці ситуації вчать? Що ви там робите? Що ви там проявляєте такого, чого не проявляєте в інших ситуаціях і так далі. Тому наше завдання до вересня місяця дати кайтен в доступній формі кожному, з ким ми спілкуємося, для того, щоб не роздавати рибу, а роздати вудочки, для того, щоб ви навчилися самі жити. У вас у всіх є фізичне тіло, у нас в усіх є космічний інтернет, в якому ми живемо. Маючи знання і зв'язок з фізичним тілом, ми маємо доступ до цієї всесвітньої мережі і являємося частиною абсолютно всього і можемо свідомо з цим всім контактувати. Тому кайтени допомагають нам розбирати ось такі програми. Тому, якби все можна було вирішити формою відповідей питань, є проблема, є пігулка, то вже б давно такі схеми б були зроблені. Якби потрібно було сказати, в такому випадку ти робиш ось це, ось це. Так не працює. Ми дуже унікальні, і навіть 100 однакових запитів, 100 однакових проблем, які ніби звучать ідентично, в полі ви побачите зовсім, зовсім, зовсім різні причини цього і інші для чого. І тому ми не можемо орієнтуватися тільки на ситуацію, яка повторюється. Ситуація, яка повторюється, я відразу кажу, як системщик, що це базова системна програма, яка у вас активується, судячи з усього, не як подія, синдром річниці, а подивитися, які тригери включають. І тому треба її нівелювати. І найлегше, що ми можемо зробити, це запитати себе, чому мене проблема учить. Що доброго в тому, що ці проблеми в мене були? Чого б не було в мене, якби не ці проблеми. Тобто це такі питання коучингові, але в нас вони на атмоплатформі відразу починають спрацьовувати з ключовим фракталом, тому що ми знаємо, що проблема кожного з нас, абсолютно люба проблема, лежить на всіх-всіх-всіх рівнях. В нашій голові, да, в якійсь системі мислення, В досвіді нашого поточного життя від зачаття до сьогоднішнього дня, досвіду нашої родової системи, це величезний досвід, системи конденсованого досвіду, взагалі, як ми в таких ситуаціях діємо. Це і біологія, програми ДНК, системний досвід нашого колективного несвідомого, де ми включені взагалі в усі акаші ноосфери нашої планети. І можна вічно ходити, просто щоб одну якусь програму опрацьовувати. А можна працювати з ключовими фракталами. Це точки, які одномоментно знаходяться в різних точках простору. І, як правило, вони знаходяться в нашому системному мисленні, і коли ми його починаємо розбирати і знаємо вже, оце знаю і все тут, це вже технологія, що насправді це така комутація, де я через це зараз, тому що як системні мишлення формувалося, ну от про гроші, наприклад, да? Ну я зараз би, тому що я вже відповідаю на те, що людині щось трапилося, але вже б вона мені дала, цей чоловік, якісь би питання, да, там, напевно, якась була систематизація, напевно, була або зрада, або втрата великих грошей, або надії якісь не ті, або був хтось третій, або, ну, тобто в таких кластерах завжди є системності. І коли ми туди дивимося і просто знаємо, що ми зараз дивимося на всю цю діаграму, і просто питання коучингу, вони починають спрацьовувати вже як системні команди, тому що як ваш комп'ютер систематизує, от якби він сам все називав, то він би все одно фото до фото б кластерував, музику до музики, да, якісь документи до документів. Ми так робимо, і Всесвіт так робить. І тому в оцих фразах, в оцих словах, в цьому баченні ви вже можете таку акупунктуру зробити. Пам'ятаєте, як працюють іглотерапевти? Вони знають, що ми складна система, але ця складна система вся живиться потоками меридіан. І ці меридіани пересікаються в певних місцях. І ці місця пересічення і є місця, якщо вони в гармонії, то тоді сила дихання, енергія є в усій системі. Якщо заблоковано в якомусь центрі, то, відповідно, вже страждають різні системи. І вони не працюють, як наші лікарі з симптомами, вони працюють синкретично, вони працюють інтерактивно, вони працюють з цілим, щоб вплинути на це тіло таким чином, щоб воно запустило роботу на всіх рівнях. І тому іглотерапевти, напевно, ви бачили їх картинки, там будуть сотні голочок, але вас, як йожичка, голочками не втикують, є тільки певні місця. Так ось ми пропонуємо в кайтенах певні протоколи, де, формуючи свій запит, ви вже можете навіть без польової роботи запустити круті зміни, тому попробуйте. Або ще краще візьміть кайтен і залиште цю програму в своєму минулому і подякуйте їй, бо вона точно і гарантовано робила з вас більш щасливу людину завдяки тому, що щось у вас змінювалося, і тепер ви можете вже без програми далі рухатися.